Ви знаходитесь за 3 дні від того, щоб змінити своє життя назавжди. Готові відкрити для себе те, що може змінити ваші стосунки з процвітанням. Всього за 3 дні ви зможете активувати потужну силу, здатну розблокувати шляхи і залучити достаток у ваше життя. Цією силою керує маловідома, але надзвичайно впливова небесна постать, Архангел Гадіель, охоронець достатку. Історії людей, які подолали фінансові труднощі та досягли неймовірних цілей, тісно пов'язані з їхнім зв'язком з цією ангельською істотою. У цьому відео ми розкриємо силу молитви до Архангела Гадіеля, простого, але вражаючого методу, який обіцяє принести результати всього за 72 години. Чи може ця давня практика дійсно змінити ваше життя? І як ви можете використовувати цю енергію для прояву багатства і несподіваних благословень? Читайте далі і дізнайтеся, як зробити наступний крок до процвітання, на яке ви заслуговуєте. Щоб зрозуміти перетворюючу силу Архангела Гадіеля, необхідно заглибитися в його історію та значення. У духовних традиціях Гадіеля часто називають ангелом достатку, небесним провідником, до енергії якого звертаються, щоб відкрити процвітання і реалізувати фінансові цілі. Його зв'язок з процвітанням не лише символічний, але й сягає корінням у давні духовні практики, що охоплюють століття. Практики маніфестації багатства, такі як молитва та візуалізація, використовувалися протягом всієї історії як способи узгодження людських намірів з універсальними енергіями. Гадіель виділяється як прямий канал для цього прояву, оскільки асоціюється з несподіваними благословеннями і можливостями, які з'являються тоді, коли цього найменше очікуєш. Ім'я Гадіель, яке можна перекласти як Бог, моє багатство або Бог, моя удача, відображає його місію приносити достаток. У духовних культурах його описують як доброзичливого ангела, який реагує на щиру віру і ясні наміри. Вплив його енергії задокументовано в багатьох історіях трансформації. Розповідають про людей, які після контакту з Гадіелем пережили радикальні зміни у своєму фінансовому житті, від несподіваного підвищення по службі до вирішення, здавалося б, нездоланних боргів.
Крім того, стародавні практики підказують, що ключ до залучення процвітання лежить у культивуванні вдячності. Вдячність – це сила, яка відкриває шляхи і запрошує енергію достатку. Ця практика в поєднанні з молитвою до Архангела Гадіеля посилює її силу. Читання молитви протягом 3 днів поспіль у хвилини тиші та відданості – це спосіб створити глибший зв'язок, посилюючи проявлення. Ще однією важливою практикою є візуалізація. Візуалізація фінансових цілей як вже досягнутих є одним із стовпів цієї духовної подорожі. Уявляючи багатство і можливості, що вільно течуть, підсвідомість тренується шукати і створювати ідеальні умови для їх реалізації. Чому так багато людей вірять у Гадіеля та його практики? Відповідь полягає в позитивному впливі цих практик на життя багатьох людей. Історії успіху підкріплюють думку про те, що, поєднавши віру, дії та енергію Архангела Гадіеля, можна перетворити фінансові труднощі на історії перемог. Чи готові ви відчути силу цього зв'язку? Відповідь лежить у наступному кроці. Дізнайтеся, як молитва до Архангела Гадіеля може ініціювати глибокі і негайні зміни у вашому житті. Я Рафаель, і ви на каналі Божественний зв'язок. Тут ми заєднуємося з силою Всесвіту, перетворюючи мрії на реальність. Сьогодні я приніс щось особливе для вас, хто шукає процвітання і достатку. Давайте разом промовимо молитву до Архангела Гадіеля, могутнього ангела, який асоціюється з проявом багатства. Перш ніж ми почнемо, я запрошую вас підписатися на канал, щоб не пропустити жодного контенту, який змінює життя. А щоб ще більше посилити силу цієї молитви, напишіть в коментарях фразу «Я залучаю божественний достаток». А тепер відкрийте своє серце, зосередьтеся на своїх бажаннях і давайте разом активуємо вашу внутрішню силу. Почнемо. Архангел Гадіель, охоронець достатку. У цей священний момент я закликаю твою божественну присутність. Нехай твоє золоте світло яскраво осяє мене, відкриваючи шляхи, розвіюючи бар'єри, і дозволяє енергії процвітання вільно текти. О, могутній Гадіелю! Я віряю свої мрії і бажання в твої руки. Перетвори дефіцит на достаток. І веди мене дорогами здійснення і миру. Я гідний отримувати.
Я – відкритий канал для багатства, для можливостей і благословень, які Всесвіт приберіг для мене. Я з вдячністю і радістю приймаю дари, які приходять згори. Архангеле Гадіеле, з твоєю небесною силою. Благослови мою роботу, мої зусилля і мою подорож. Нехай процвітає все, до чого я торкаюся. Нехай розум мій буде просвітлений мудрістю. І нехай мої кроки ведуть віра і надія. Сьогодні і завжди я стверджую: достаток – це моє божественне право. Процвітання – моя теперішня реальність. І любов Всесвіту оточує мене і підтримує мене. Так є і так буде. Амінь. О, Архангел Гадіель! Продовжуй лити на мене своє божественне світло, пронизуючи кожен простір моєї душі, перетворюючи сумніви на впевненість, а невпевненість на відвагу. Я благаю про твою силу, щоб криві шляхи стали прямими, і щоб двері, які колись були зачинені, відкрилися для рясних і божественних можливостей. Я вибираю достаток. Я вибираю вдячність у всіх її проявах. У цей момент я віддаю свої фінансові турботи Всесвіту, вірячи, що вони розчиняться в любові і світлі. Я довіряю силі божественного потоку, бо знаю, що моїм життям керують вищі цілі. Архангел Гадіель, ангел перетворення. Надихай мене діяти з відвагою, визнати благословення, які я вже маю, і відкритися для тих, що прийдуть. Очисти мій розум від думок про дефіцит і заміни їх впевненістю в тому, що завжди є більше, ніж достатньо. Я вдячний. Вдячна за процвітання, яке вже проявляється в моєму житті. Вдячна за здоров'я, можливості і любов. Вдячна за кожен крок, який привів мене так далеко. І вдячна за небесну енергію, яка зараз тече мені назустріч. Гадіель, вірний захисник. Зміцни мій зв'язок із Всесвітом. Навчи мене розпізнавати знаки, слухати інтуїцію, що приходить згори, і вірити, що я завжди в потрібному місці, в ідеальний час із ідеальними людьми. Я стверджую, з силою і переконанням.
Моє життя трансформується в цю саму мить. Багатство приходить до мене в несподіваних і дивовижних формах. Я радісно і смиренно приймаю все, що належить мені по Божому праву, і ділюся отриманими благословеннями зі світом, щоб усі могли пізнати красу достатку. Архангел Гадіель. Я присягаюся жити згідно з принципами процвітання, діяти з етикою, любов'ю і щедрістю, знаючи, що те, що я віддаю світу, повертається примноженим. Я – інструмент світла. І мій достаток є проявом божественної любові. І тому, під твоїм захистом, я йду з упевненістю і рішучістю, знаючи, що з кожним днем я все ближче до здійснення всіх своїх мрій. Нехай буде так, нехай це вже буде так. Амінь. Ця молитва є потужним джерелом енергії, створеним для того, щоб узгодити ваш розум, серце і душу з потоком процвітання у Всесвіті. Промовляйте її з відданістю, дозволяючи кожному слову зміцнити вашу віру і активізувати вашу здатність перетворювати наміри в реальність. Напишіть в коментарях «Я вірю в силу Всесвіту» і поділіться своїм досвідом, адже разом ми творимо світ достатку і реалізації. Після завершення триденної молитви до Архангела Гадіеля багато людей повідомляють про глибоке відчуття ясності і внутрішнього оновлення. Більше, ніж фінансові прибутки, ця практика пробуджує повну трансформацію в тому, як ми дивимося на життя. Благословення виходять за межі матеріального, відкриваються двері до нових можливостей, значущих зв'язків і моментів справжнього спокою. Але як дізнатися, що молитва працює? Ознаки можуть бути тонкими або грандіозними, несподівана зустріч з кимось, хто приносить можливість, блискуча ідея, яка раптово з'являється, або навіть непохитне відчуття, що все на правильному шляху. Це синхронність на роботі та в житті. Марія, бізнесвумен, яка була на межі банкрутства, розповіла, як молитва до Архангела Гадіеля допомогла їй відновити впевненість у собі. Після застосування методу вона отримала несподівану пропозицію про партнерство, яка відродила її бізнес. Інший приклад – Жоао, вчитель, який, практикуючи вдячність і молитву, знайшов додаткове джерело доходу, що вирішило його фінансові проблеми.
Ці історії показують, що практика – це не тільки духовний інструмент, але й можливість практичної трансформації. Коли ви відкриваєте себе для енергії достатку, Всесвіт немов би реагує негайно. Але що відбувається після 3 днів молитви? Це ключ до того, щоб процвітання безперервно текла у вашому житті. Такі практики, як щоденна візуалізація, підтримка вдячності та довіра до шляхів Всесвіту є дуже важливими. Будьте навмисними у своїх діях, садіть насіння, шукайте знання і будьте уважними до можливостей, які виникають. Гадіель вчить нас, що процвітання – це одночасно і дар, і відповідальність. Коли ви отримуєте, діліться, коли ви досягаєте, надихайте інших наслідувати ваш приклад. Наприкінці цієї духовної подорожі пам'ятайте, що справжня сила лежить всередині вас. Архангел Гадіель є провідником, але саме ваша віра, рішучість і відвага перетворять мрії на реальність. Чи готові ви продовжити шлях до достатку? Поділіться своїм досвідом у коментарях і надихніть інших також підключитися до цієї енергії. Трансформація тільки починається. До зустрічі! Поцілунок світла.